Сьогодні в ніч з 22 на 23 квітня Росія атакувала Полтаву безпілотниками. Точково в деяких районах міста пошкоджені та зруйновані житлові будівлі, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Постраждали також і промислові об'єкти. За інформацією Полтавської ОВА, Полтаву атакували 13 ударних БПЛА. Внаслідок цього шестеро людей травмувалися. Троє з них від госпіталізації відмовилися. Решту людей госпіталізовано, одна із них отримала тяжкі травми. В Подільському районі міста зруйновано приватний будинок. Також пошкоджено кілька багатоповерхівок і приватних будинків та складські приміщення. У Шевченківському районі вибиті вікна, балкони в багатоквартирних будинках та установах. Пошкоджено дві офісні будівлі, а також автомобілі. Секретар Полтавської міськради повідомила оперативну інформацію станом на 9:30 ранку. За її словами, внаслідок нічної атаки було госпіталізовано трьох мешканців, а пошкоджень зазнали 29 об'єктів, серед яких приватні та багатоквартирні будинки. Наразі тривають поквартирні та побудинкові обходи для фіксації руйнувань. На кожній локації працюють представники ЦНАПу.
Цієї ночі Полтава під обстрілами російських безпілотників. Цинічно обстрілюють тоді, коли люди сплять. Вибухи лунають в різних спальних куточках нашої громади, в різних мікрорайонах. На жаль, є багато пошкодженого житла людей, вибито вікна, пошкоджені дахи. На жаль, є зруйновані будівлі. Також є влучання в промислову інфраструктуру.
До ліквідації наслідків залучено понад 200 людей і 16 одиниць техніки. Працівники міської ради фіксують наслідки обстрілу, а 150 фахівців соціального захисту надають допомогу на трьох основних локаціях.
Займаємося обстеженням побутових умов проживання громадян, які постраждали цієї ночі. Проводимо обстеження, виявляємо пошкодження, фіксуємо їх і передамо в оперативний штаб.
У постраждалих районах розгортаються штаби гуманітарних місій. Організовано видачу матеріального резерву, працює комунальна техніка. Зокрема, допомогу надають Товариство Червоного Хреста України, 15 волонтерів та 4 автомобілі. Благодійний фонд «Вільні та незламні» – це підтримка постраждалих сімей, благодійний фонд «Право на захист», юридичні консультації мешканцям. Гуманітарна місія «Проліска» забезпечує матеріалами для швидкого ремонту – плівка, листи ОСБ тощо.
На даний момент займаємось тимчасовими ремонтами людям, які не можуть самі собі допомогти. Вони залишились без вікон, без дверей. Організовуємо волонтерів, збираємо, і вони вже групами роблять тимчасові ремонти. Це, ну, забивають вікна, десь там, може, підремонтують двері і так далі, до повноцінного вже ремонту, щоб люди могли якось жити в квартирі. Тобто там літнім людям допомагаємо скло викинути і так далі. Також в перші хвилини вже в нас є група екстреного реагування, ми надаємо домедичну допомогу пораненим.
Комунальні служби активно працюють над ліквідацією наслідків атаки, залучено всю необхідну техніку.